Проведемо невеличкий відеоогляд. Іграшка інтерактивна, як для хлопчиків, так і для дівчаток, є в двох кольорах. Реагує на дотики, якщо її буде обійняти. Також є в нас на животику кнопочки, за допомогою яких ми вибираємо потрібні функції. Ця іграшка нам розповідає казочки, скоромовки, загадки. Є багато пісень, колискових. Вибираємо і слухаємо. Вушка в нас м'якенькі, вони світяться. Переходимо до прослуховування.
Привіт, привіт! Ласкаво прошу до казкового світу. Я розкажу тобі казки та різні цікавинки. Вперед до веселощів!
Вона далі буде розповідати. Наступна.
Орел зібрав своїх гостей разом відвідати.
Це якщо нам потрібно повернутися на попередню.
Казка про бегемотика, який не міг заснути. Казка про бегемотика, казка про крокодильчика, який не чистив зуб. Казка про лісову музику.
І так далі.
Жила була сова. До зустрічі! Бувай!